Дівко, дівко, підсади й накладай вечерять. Мені з довгої їзди так набридла челядь. І гриміла, і гула, чорторий здіймала, поки лісом сюди йшла, дурнів позжирала. Ох, дівчино ти моя, розум твій не знає товстолобого чола, скілько тут гуляє. Нумо, нумо, постели та підбий перину, я від туг, що налягли, трошки тут спочину. Ох, дівчатко золоте, скільки в світі злості, личенько твоє м'яке добре аж до млості. Добре, дівчатко, зирни ти мені у вухо, що вподобаєш, бери, не соромся духом.